I did go to college, but I naively chose a college that was almost as expensive as Stanford.
Я пішов у коледж, але наївно обрав коледж, який був майже таким же дорогим, як Стенфорд, і всі заощадження моїх батьків робітничого класу витрачалися на моє навчання. Тому я вирішив кинути навчання і довіритися тому, що все якось владнається. Це було доволі страшно, але, озираючись назад, це було одне з найкращих рішень у моєму житті. Щойно я кинув коледж, я зміг перестати відвідувати обов'язкові курси, які мене не цікавили, і натомість почати ходити на ті, що були мені цікаві. У той час у коледжі Ріда була, мабуть, найкраща програма каліграфії в країні. Оскільки я кинув навчання і не мав обов'язкових курсів, я вирішив пройти курс каліграфії, щоб навчитися цьому. У той момент я не бачив жодного практичного застосування для цього у своєму житті. Але через 10 років, коли ми розробляли перший комп'ютер Macintosh, це все повернулося до мене. І ми вбудували це в Mac. Це був перший комп'ютер з красивою типографією. Якби я не пройшов той курс у коледжі, Mac ніколи б не мав різноманітних шрифтів і пропорційно розставлених літер. А оскільки Windows просто скопіював Mac, то, ймовірно, жоден персональний комп'ютер не мав би цього. Звісно, неможливо було передбачити зв'язок між цими подіями, коли я навчався в коледжі. Але через 10 років все стало очевидним.